Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події понеділка дивіться коротко. Парафіяни однієї зі смілянських церков визначились із датою відзначення Різдва Христового.
Так як увесь цивілізований християнський світ святкує 25 грудня, і я думаю, це тільки питання часу.
Фінальну цього року серію марок на військову тематику презентували у Черкасах.
Я коли дивлюсь на цю марку, я думаю, що скоріше би перемога.
Школярі приготували миколайчики для військових.
Я намалював пряник ЗСУ, ну, воєнний, який пряник, можна сказати, який воює.
Понад 600 смілян проголосували за повернення святкування Різдва 25 грудня. Тож парафіяни храму Святої мучениці Євгенії відзначатимуть його за новоюліанським календарем, розповів Суспільному настоятель храму протоїрей Богдан Степчук. Як одна із смілянських паств готується до свята, дивіться далі. Подружжя Олеги та Ліни Козятинських відвідує храм Святої мучениці Євгенії від дня його заснування. Приходити сюди щонеділі не завжди виходить, каже пані Ліна. Та звертатись до настоятеля доводилось вже не раз.
Нам дуже подобається ось атмосфера саме в цьому храмі, і нам доводилося звертатися із деякими своїми особистими проблемами, потребами, і нам дуже допомогли.
Коли серед жителів Сміли проводили опитування, за яким стилом вони хотіли б відзначати Різдво Христове, у родини Козятинських сумнівів не було.
Ми готові були до того, щоб переходити на загальноєвропейську традицію, повертатися до того, що Різдво, так як увесь цивілізований християнський світ, святкує 25 грудня. І я думаю, це тільки питання часу.
Перед опитуванням парафіянам протягом місяця пояснювали, чому відзначати День появи на світ Христа варто у грудні, розповідає протоієрей Богдан Степчук.
Було так, що люди хотіли, були люди, які не хотіли, які сперечалися, але з кожним разом, коли ми роз'яснювали, пояснювали, доходилось до того, що людей ставало щораз більше, і люди зацікавилися для того, щоб святкувати 25 грудня.
Йдеться тільки про святкування Різдва Христового. Решту церковних свят і далі відзначатимуть за юліанським календарем, пояснює митрополит Черкаський та Чигиринський Іоанн.
Ми не переходимо зараз на новий календар. Я зразу вношу поправку. Священний синод дав дозвіл провести згідно новоюліанського стилю тільки свято Різдва Христового святкування, ні в якому разі не чіпаючи взагалі інші свята, інші дати церковного календаря, для того, щоб виявити реальну потребу і готовність нашого суспільства православного Поступово робити кроки до переходу вже на новий календар.
Про календарну реформу у Православній церкві України будуть думати тільки за умови, що її підтримує більшість вірян, додає митрополит. А поки в церкві відбудеться дві святкові служби, говорить протоієрей Богдан Степчук.
Тобто Різдво 7 січня ніхто не відмінив, бо тому що воно остається за юліанським календарем. Тільки ми будемо в цьому році два рази святкувати Різдво.
Прихожани храму Святої Черниці Мучениці Євгенії святкувати Різдво зможуть у новозведеній церкві. До свята завершити ремонт повністю не вдасться, додає протоієрей. Та в планах за місяць храм електрифікувати, аби на святковій різдвяній службі віряни не мерзли.
Завжди такі свята ми зустрічаємо з батьками обов'язково, накриваємо стіл.
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Віддати шану двом загиблим поліцейським Віктору Мазуренку та Михайлу Пустовіту прийшли сьогодні рідні та колеги до обласного будинку рад. Правоохоронці отримали поранення 7 грудня на Херсонщині, куди приїхали у складі зведеного загону розміновувати деокуповану територію. Четверо їхніх колег загинули одразу, підірвавшись на каскаді мін. Віктор та Михайло ще 9 днів боролися за своє життя.
Наші воїни, наші герої попали в мінну пастку. Майже 10 днів вони боролися за життя. Врачі намагалися створити диво, але, на жаль, цього не сталося.
У інспектора другого взводу другого батальйону поліції особливого призначення Михайла Пустовіта залишилася дружина, два сини та донька. У поліцейського водія цього ж батальйону Віктора Мазуренка – дружина, донька та син.
Вони показали всім нам приклад справжнього патріотичного чоловічого відношення до своєї батьківщини, до своїх родин, до свого обов'язку.
Нагадаємо, із трьома поліцейськими попрощалися 9 грудня, 34-річного Ігоря Мельника поховали за тиждень 16 грудня. У школярів черкаських шкіл канікули триватимуть з 24 грудня по 8 січня, повідомила заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ми сподіваємося, що ми все-таки будемо рухатись в цих рамках і в цих напрямках, якщо буде, звичайно, відповідна безпекова ситуація і відповідна ситуація з енергетикою.
Директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов розповів, що навчання поки що триває відповідно до графіку. Із другого семестру до навчання офлайн приєднають більше школярів.
Намагаємося це робити, але, звичайно, тільки в тих межах, наскільки нам дозволяють найпростіші укриття. Тобто місткість найпростіших укриттів є найпершим фактором при визначенні кількості дітей, які навчаються офлайн в школі.
Новорічну різдвяну марку «Роз'єднані війною» сьогодні презентували у Черкасах. Її тираж 720 тисяч примірників. Обмежень на купівлю цієї серії немає, розповів керівник Черкаської дирекції Укрпошти Олександр Марченко. Авторкою ескізу стала 11-класниця Валерія Михайлова із Миколаєва. Її роботу обрали українці під час голосування. Марку випустили у наборі з художньою карткою та конвертом. Це дев'ята серія за час повномасштабного вторгнення.
Основна тема цієї марки – це люди, які розлучені війною. Це тема взагалі війни і те, що відбувається у нас в країні, що ми наче і свято, але ж свято, дякуючи Збройним силам України, ми боремось. Ми хочемо, щоб наступний Новий рік був переможний для нас.
Ця марка надзвичайна для мене, тому що мій чоловік зараз на фронті, як і багато тисяч, я думаю, сімей роз'єднані зараз і чекають на свої родини. Тому я бажаю в новому році, щоб обов'язково була перемога. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!
Вони відображають якби послідовність. Якщо марка має такий характер очікування, то конверт має вже зовсім інший зміст. Всі марки, присвячені от військовій тематиці, вони дуже популярні, бо це наша історія, наше сьогодення.
Я коли дивлюсь на цю марку, я думаю, що скоріше би перемога. Саме головне в нашому житті. Все остальне ми стерпимо, рішимо, і все буде добре в Україні.
Новорічною виставою та цукерками сьогодні привітали дітей загиблих захисників України. Мюзикл «Снігова королева» підготували актори Черкаського академічного музично-драматичного театру, а Святий Миколай вручив понад 300 солодких подарунків.
Дуже раді, що, звичайно, не забувають про нас, що дітям роблять свято, тому що зараз такий важкий час, вони взагалі всі, трохи вже не ті діти, які мають бути. Мій чоловік Осадчий Віталій Володимирович, він загинув в місті Попасна, загинув як герой.
Щоб папа вернувся.
Важливо організовувати такі заходи, щоб діти відволікалися від війни, від всіх оцих негараздів, які зараз нахлинули на нашу неньку Україну.
Там була крижана принцеса, вона зачарувала серце її друга.
Маємо честь вітати родини наших героїв саме в ці дні, коли хочеться саме відзначити наших діточок і в рамках Загального такого проекту «Добро переможе» або «Даруємо добро». Ми саме у цьому форматі намагаємось допомогти саме тим родинам, які найбільше цього потребують.
Понад півсотні пряників розфарбували четвертокласники Черкаської школи номер 30. Акцію присвятили Дню Святого Миколая, аби порадувати смаколиками військових, розповіла Суспільному волонтерка Альона Мордванюк. На майстер-класі побувала і Тетяна Зозуля.
Дітям у класі роздають рукавиці, застеляють парти, розкладають пряники та пояснюють, як правильно наносити глазур.
Ви можете крапелька, ви можете лініями.
Вже має ідеї для своєї роботи четвертокласник Максим Степура. Каже, зображувати буде героя з мультфільму.
Я малюю пряник із мультика Шрека, допустим. Ну, він був у футболочці, я його ось домальовую. Я просто вчора дивився мультик, і мені оцей коржик дуже понравився.
На такому майстер-класі втретє, розповідає Маргарита Бувшик. На одному з пряників малює себе.
Хочу показати, що я дуже сильно люблю Новий рік, а в цьому я буду Збройних сил України малювати, що я стою рядом.
Свято Миколая полюбляє, тому в цей день хотів зробити приємний подарунок і військовим, говорить четвертокласник Артем Цегельник.
Я намалював пряник ЗСУ, ну, воєнний, який пряник, можна сказати, який воює.
Своїх учнів називає маленькими волонтерами. За час повномасштабного вторгнення, каже вчителька Любов Смілянець, кожна така акція надихає їх ще більше допомагати.
Ми всі уроки поробили, щоб для того, щоб сьогодні так звільнити день, щоб вони могли працювати. Діти дуже захоплені, вони, знаєте, зараз патріотично настроєні.
Всі заготівки робили самостійно, розповідає волонтер Михайло Купець.
Я працюю на пекарні. На цій пекарні ми спекли ці пряники, зробили глазурь.
Організувати майстер-клас вирішила у рідній школі, тому що знає, тут завжди відгукнуться, каже керівниця благодійного фонду «Бастіон Черкаси» Альона Мордванюк. Пряники передадуть військовим разом із іншою гуманітарною допомогою.
Діти зразу почали кричати: так, ми зможемо, ми зробимо. 2/3 пряників вони йдуть саме на фронт, і третина пряників ми їх приносимо у лікарні нашим військовим, які зараз потребують також і моральної підтримки. Ми це спеціально зробили сьогодні на Миколая, тому що ми дозволили розмалювати діткам кожному по 3 пряники і один залишити собі.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Вшанували тих, хто проміняв ринг на окопи. Цієї суботи у Черкасах відбувся турнір з професійного боксу. Змагання присвятили пам'яті боксерів, які загинули в російсько-українській війні. Організували аукціон для збору грошей на потреби ЗСУ. Як усе тривало, бачила Тетяна Недбайло.
Олег Пруткий, Олексій Джонковський, Станіслав Артеменко. Загиблих боксерів, які стали на захист батьківщини. З початку повномасштабного вторгнення вшановують оплесками та стоячи. У їхню честь тривають і бої. Переможець першого поєдинку Всеволод Сліпченко з Кременчука каже, на цих змаганнях не відчував дух суперництва, а бився з думкою про своїх побратимів.
Були постійно на змаганнях, на зборах були, знали, та гарні хлопці.
У перервах між батлами доброчинний аукціон. Серед лотів рукавиці із підписами чемпіонів світу.
11 тисяч 3! Продано!
Наступним перемогу на ринзі здобуває одесит Дмитро Плешаков. Сьогодні передусім, розповідає, боровся в пам'ять про свого товариша Олега Пруткого.
Я с ним был на сборах, был на Европе, на чемпионате мира, на сборах мы были первые номера. Но это уважение к нему, это уважение к тренерам, которые погибли, боксерам.
Серед глядачів у залі дружина Олега Пруткого, пані Мар'яна та його дві доньки. Говорить, приємно, що люди цінують і вшановують бійців.
Мій чоловік вступив до лав патрульної поліції у 2015 році, а з 2022 року, 1 січня, він перевівся в спецпідрозділ КОР.
Підрозділ Корт.
Так, і в цьому вже підрозділі його застала війна. І він, не роздумуючи, не слухаючи мене, відразу прийняв рішення їхати на війну.
Да.
Для мене і для моїх діточок це дуже важливо, щоб пам'ятали.
Мені от подобається бокс, коли я виросту, то я теж ним буду займатися. Щоб, ну, як папа.
Атмосфера надихаюча. Дійсно, і цей захід, я так думаю, що він направлений на те, щоб надихнути людей в наш максимально скрутний час.
Організатор змагань Валентин Головко – континентальний чемпіон світу з боксу. Ті, хто загинув за нашу свободу, каже, мають бути гідно вшановані.
Олексій Джунковський – це був приклад для мене. Я постійно дивився його поєдинки, коли був маленький, і ріс на ньому. От, я завжди хотів бути схожим на нього. Пруткий Олег. Ми були разом в українських атаманах в одній команді, в одній ваговій категорії. Ми постійно між собою змагалися, тому ми були друзями. От. І Стас – це мій учень, Стас Артеменко – це мій учень, якого я виховав. Я його з дитинства, з юних років і до зрілого віку вів. Він виступав у мене, він вчився у мене і був мені як син.
Захід організовувався там, ну, протягом декількох тижнів, і всі відгукнулись, тому що, ну, це така спільна біда. Ми повинні пам'ятати, їхні родини повинні це бачити.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин читайте на сайті суспільне.медіа та на сторінках Суспільного у соцмережах. Бережіть себе, до зустрічі.